Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Um, came out, uh, I say terrible. You know, uh, coach gave us a game plan. We didn't follow, and you know they came out and uh, hit us right in the mouth first, and so we had to battle from behind. You know, it started with practice. We didn't have a good practice uh, the, the day before we got up here, and so it just translated over to the game.
Так, стартували дуже погано, в першу чергу в захисті, наробили багато помилок. Те, що домовлялися зробити, чомусь не зробили. Так, і так, були складнощі на зонний захист. Все.
За рахунок чого у підсумку все ж таки вдалося? От основне, одне, якщо виділяти.
А
Зрозуміло, що є кидки Марченка, зрозуміло, що був там умовний хасл від ваших гравців, коли просто падали масово за цими м'ячами на підлогу. А якщо говорити про щось одне, що можна виділити?
хасл, хасл.
Все ж таки хасл.
На кидки, да, якщо дивишся, десять трьохочкових із тридцяти трьох непогано, але і не супер там процент. Хасл всіх, всіх гравців, які виходили, і все.
Е, Враження с- самі позитивні, що наша гра склалася дуже добре. Ми майже всю гру переважали суперника. Трошки роз... м, почали програвати в кінці, десь у нас щось не сложилось, але нам на нашу гру не соромно. Дивимось у майбутнє на наш наступний bubble з позитивом, тобто будемо грати ще краще. І дякую вболівальникам, які приїхали нас підтримати сьогодні, і взагалі місту Дніпру, що нас підтримували.
Ростер. Так, ми боролися, ми грали, але е, дехто переграв і не зміг оцінити ситуацію і дати гарний пас, як ми домовлялися. Але цілком не хочу я про гру. Я подякував гравцям, видали. Я рахую, це один з найкращих матчів, коли я сьогодні, коли я прийшов до цієї команди. По самовіддачі, по бажанню, по емоціям. Була класна, гарна гра. Ще раз повторюсь, подякував гравцям, вони молодці. Зараз відпочиваємо і будемо готуватися до наступного баблу.
Дякую.
Ще хочу подякувати, що це, от, мабуть, одна з рідких ігор, коли було без повітряних тривог. Дякую за це, хлопці, ви найкращі.